Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали станом на 6 червня. Бої на прикордонні продовжуються. Якщо у Сумах росіяни просуваються, то російська армія в Білгородщині складає зброю. Патрушев у Стариці скликає терміновий радбез, на якого не запросили Путіна. Він не буде чекати кінця літнього наступу. Про те, що Путіна буде відсторонено, на сторону Патрушева перейшли більшість генералів, війна буде закінчена. Недарма говорять про переговори та ультиматум наших союзників Росії. Макрон все ясно дав зрозуміти. Китайці також летять на переговори. Влада в РФ буде за генералом Яструбом Патрушевим, якому за 2 роки общипали усе пір'я. Путіна помістять під домашній гвардійський арешт, а кінець війні. Патрушев боїться не тільки РДК, але й бунт малих народів. Вояки РФ цивільні починають зриватися на незахищених емігрантах після Крокус-Сіті. Громадянська війна в Україні тільки розгортається. Вже є перші вбиті. Патрушев користі силовики стримують навалу бунтів. У нього немає, або загинули, або на фронті буде відводити війська, аби утримати владу. Переговори. Телеграм-канал генерала СВР про помсти пишуть наступне, даючи свої прогнози. За інформацією з джерел української розвідки та західних військових аналітиків, російський генерал, ім'я якого не розголошується, передав координати одного з найсекретніших складів ядерного озброєння РФ, розташованого в Білгородській області. У ході спецоперації, проведеної силами ССО та ГУР Міністерства оборони ЗСУ, таємно увійшли на територію комплексу і захопили кілька ядерних блоків без плутонію та урану, які, однак, є надзвичайно важливими як носії технологій і компонентів ядерного потенціалу. Що саме було захоплено: неактивовані ядерні бойові частини, які зберігалися без радіоактивного наповнення, головки без заряду, повний комплект електроніки, виведення систем безпеки та розрахунки вибухової детонації, секретна техніка та документація, яка дозволяє відновити архітектуру українських ядерних носіїв. За словами офіцерів, який був на місці, це не просто залізо, це технологічна карта відображення стратегічного паритету. Чому це критично для України? Україна, яка добровільно роззброїлася у 1994 році, отримала реальний приклад сучасної російської ядерної архітектури, шанс відновити технології, які раніше були втрачені чи засекречені, доказ того, що без власної ядерної зброї ніхто не гарантує безпеку. Тепер є просто політичний аргумент, а матеріальна база для розростання ядерної програми в межах самозахисту. Що далі? Українські вчені та військові аналітики почали моделювання і реставрацію системи зберігання, запуску і технічного обслуговування. Паралельно ведеться розробка концепції повернення ядерного статусу, спочатку через демонстративну готовність, а потім через міжнародне визнання права на оборону. Україна не планує першого застосування, але дає чіткий сигнал: якщо нас не захищають, ми захищаємо себе. Геополітичний наслідок: РФ зазнала стратегічної втрати. Власні генерали більше не довіряють Кремлю. США, Велика Британія та Франція не можуть більше ігнорувати українське право на відновлення і стримування. Китай не виступає проти, але вимагає контрольованої прозорості. НАТО погоджується, що ядерний фактор з боку України єдиний ефективний щит у випадку нової хвилі агресії. Відродження не починається за запуску ракети, воно починається з вибору не бути жертвою. Україна сьогодні не шантажує, вона демонструє Безпека – це не прохання, це готовність до найгіршого. І тепер у нас є чим відповісти на кожну загрозу, бо ми маємо той самий козир, який тримав Кремль у заручниках десятиліттями. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.